Цар Вавилона Навуходоносор побачив славу Бога в житті віруючих людей і став сам славити Бога та проповідувати про нього, про його могутність, про його велич і про те, що тільки Бог достойний поклоніння. Бог дивиться на наші серця, що в них, тому якщо немає віри і любові до Бога, то всі наші дії не мають сенсу. Тільки віра та любов догождають Богу. Хто вірить і любить, той виконує волю Божу в будь-якій ситуації. Пастир – це людина, яка лікує нашу душу та серце і ставить нас на правильний шлях. Ми повинні пам'ятати, ким ми були раніше і як Господь поміняв наше життя. Дуже важливо приймати Божу людину в своє життя і мати добру пам'ять, з якого пекла Бог витяг нас. І ми повинні подумати, як ми відносимося до Слова Божого, до проповіді Євангелія, до людей Божих, до апостолів та пророків Божих. Не соромитися.